Мисочка рапанів, зараз будемо їх готувати. Ми їх помили, промили під проточною водою. Зараз буду їх готувати. І до води, яка вже гріється, опускаю рапанчики. Так, всі рапани вже погрузила в водичку. Ждемо, поки вона закипить, і десь 2-4 хвилинки, я прочитала, треба варити. Ну, так і буду робити. Так, все, рапанчики вже прокипіли, зварились, і я їх буду доставати. Сейчас по чуть-чуть, по чуть буду доставати їх. Я хочу сказати, що вони вже пахнуть дуже смачно. Це вже мисочка у нас зварених рапанів. І ми оставляємо остужати їх. І тепер отак от чистим вилочкой, накалываем, прокручиваем и достаем. Вот такой вот рапанчик получается на вилочке у нас. Так, ось очистим рапанчики. Це вже чищений, це не чищений, це то, що не можна їсти, тут кишочечки. Но пока чищу. Вот. Снимаю тут ножку вот так. Ще раз промила рапанчики вже чищені. І от така мисочка вийшла з такого от відра. Тепер рапанчик я буду розрізати. Все. Сейчас так. Оп. Наші рапанчики вже порізані навпіл. Трошечки я хочу додати сюди чесночка. Зелені додаю. Мариную це я за власним смаком. Трошечки соєвого соусу. Оцту додам, бо лимону нема. Буде оцет. Хочеться їх зробити такими кисло-солодкими. І трошечки сольки додам. І це все замішуємо. І такі вони трошечки кисленькі, кисленько-солоденькі. Рапанчики мариновані, нарізали і приготували, замаринували. Ось такі морські блюда у нас сьогодні.